І так, привіт, двуногі. <laughs> Тігри сказали, не моє. Ви всі спрашували, значить, прицеп тракторний, одноосний, типа випустить. Я довго думав над усіма цими коментарями, аналізував ринок, шминок. Значить, я показую, а ви запоминайте. Зараз буде прицеп одноосний, тільки за дуже дорого. Или дуже-дуже дорого. Тут ще не считав. Понеслась. Проаналізувавши і передивившись масу варіантів тракторних прицепів, одноосних я маю в виду. Там є всякі зіловські ступиці, газоновські ступиці, москвичовські, жигульовські. Я прийшов к рішенню. Значить, будемо пробувати делать одноосний прицеп, абсолютно новий. На резині це 15,3 резина. Нові диски на 15,3 безкамерні. Резину взяв 12-слойну. По бабкам цей прицеп буде сразу дорого. Чого? Того, що резина, ступиці. Зараз я розкажу, циліндр і оську проточить. Оську проточимо шестишпилечно під оці ступиці. Це вже там виходить 30 плюсом тисяч. Це тільки це, що ви бачите, ну і оська. А туди ще треба інвестувати, ну я вам скажу, нормально. Значить, що ми маємо? Резина 12-слойна, не 10. Повністю нові литі ступиці, кому надо, є ступиці, такі всі діла. Новий гідроциліндр, він маленький, його сантиметрів 44 чи 5, трьохштоковий, абсолютно новий. Такі циліндри є в продажі. Ну і все, зараз їдемо, відвозимо це нашу на монтажку, займаємося своїми ділами. Ждемо, поки токар оську привезе. І, мабуть, поїдемо на металобазу, закупимо металла. Погнем, покрутим. Скажемо Вадику фас і хай щось делає. Так що отак. Так, <laughs> заїхав я до Вадика, він тут все порозганяв. Значить, будемо прицеп цей делать на отакій оськи з ПТС. Тут одна ідеально рівна, а втора чуть-чуть бієння було там щось міліметр чи два. Коротше, вони втулку зрізали. Прийдеться отаку втулку, тут 57, а тут чуть менше вийшло. Коротше, прийдеться, ну це поки в гаражі лежить. Ось збортували колеса. Вікторович, а ну, перчатки нові, ти не охренел?
Так, нема перчаток.
Кого?
Перчаток нема.
А ну, скажи, хороший буде? От шиномонтажка 250 гривень пари. О, ще накачане.
На Теслу, блін.
На Теслу? Так оце в такі поставить, можна тоді рекорди скорості робити.
Короче, за все надо платить. Ну, ви поняли, да? Той, хто захоче прицеп такий красивий, теж буде платити. Сейчас вигружаємось. Далі буде. Сейчас вам покажу, кстати, сразу отличие. А, та є трохи, да?
Там не трохи.
Ні, ну це ж плюс ширше наскільки. А ні, сантиметрів 15, да?
Ну, да.
Плюс це ширше, дивіться, наскільки воно буде. Типа не буде прицеп гімно провалюватися увесь. По самі вінця. Так, їдемо на роботу, в руках бумага туалетна. Чого? То, що я швидкість, каже, я молния Маквін. В общем, якийсь чувак на BMW вирішив поганятися. А я забув, що в мене кофе тут було. То не знав Тесли таке ускорення, що ці 30 грам кофе вилились отсюда і, короче, отуда полетіли. Зараз прийдеться це все повитирати акуратно. І більше на BMW не обращать внимания. Сука. Ну що це, блядь? Ну зачем воно мені? Ей, блядь, ну дивіться, ну як таке може бути? Ну, потекло. Ха. Що у нас тут з Владосом дискусія, ну скажи. Я кажу, треба на два прицепа сразу рубать, борта вести.
Та на один, на.
А чого?
Може. Ну то що може і цей нахуй нікому не надо буде.
<laughs> Короче, начав щось він надівати ступицю, тут проточка, короче.
Може на два.
Під подшипник сильно проточили, бовтається, не втягується. Зараз прийдеться знімати або втулку точить.
Втулку точить.
А та нормальна сторона?
Така сама.
Така сама.
Ну, токаря ж це. Да.
Токаря це наше все.
Да. Та теж болт.
Короче, подшипник піджимаєш, і вона бовтається. Не, ну токаря це мощний народ.
Ну, конечно.
Будемо сказати, хай Богдана штангенциркуль хоч куплять. Так, тігри, оставили листи. А, двуногі, извиняюсь, тігри не наші сказали. Оставили листи гнуть. Ой, солярка кончилась, дожились. Сейчас двигаємось з вами. А, там оріховці робили, он закрито стоїть. Короче, сейчас двигаємось на нову почту, забираємо ручки. Сума там уже внушительна, по моїм подсчетам, где-то 80 тисяч гривень. Не де-то, а 80, це я ще завіси не считав на прицеп. В общем, вийде дорого. Ну, будемо продавати, знаєш, за дорого. Правильно, правильно. Там тігр главний бігає, зараз я вам покажу. Значить, це докупив ще поїхав. 1400, по-моєму, гривень плюс. Ну, це таке. А тут в машині щось інтересне буде. Купив ручки польські. Мощні, здорові. З крючками. І переворотну систему польську. Стаканчики.
Короче, все задорого. Пальці там штопорні всяке. Оце 7 тисяч з пересилкою, по-моєму. Там без якогось гривень. Вот. Считаем дальше себестоимость прицепа, да? Инженер. Значить, що? Втулки Вадик пішов до токаря, щось там намастирили. Хорошо. Рама получається. Це все робиться, <clears throat> як ви бачите, без образца, просто ну, примерно я бачив польське в Польщі. Це, мені кажеться, він, мабуть, сильно оську наперед той. Оську, мабуть, треба здвигати ще буде сюди. По любасу. Типа метр від краю, наверное, прийдеться брати. Фух, короче, цих нюансів. Ой-ой-ой. Охрана труда на обід пішла. А це вже дає, да? Без защиты, без очків. Круг 230. Нормально? Каже, порядочно. Сейчас, я думаю, у вас вопрос, що вони роблять. Дивіться відео без перемоток і все узнаєте, да, Вікторович?
Да.
Ще раз повторюсь і може потім ще скажу. Це все робиться тупо з голови. По картинці, яку я побачив. Мені їх бачив багато, яка мені понравилась. Так, прихватки перевернули. Короче, дивіться, що видивився я. В некоторых польських прицепах рама сделана от таким ділом. Дві профтруби, а далі ця центральна йде, стає дишлом. Ви зараз напишете, що це буде дороже там, чи ще щось. Да, це буде дороже сразу десь на. А по чому ця труба? 200 чи 300, я не пам'ятаю. 400, 300, 4,5 метра труби, от полторушка вже удорожи. Ну як? <clears throat> Можна було б з той щось погратися підняти. Ну, суть така, що я думаю, лучше зробити з запасом. Людина заплатить гроші і буде возити бульби там по 2,5-3 тони. Чим зробити. Ми раніше одноосні один ПТС-2 заводські переділували. Там почти у всіх рами скручені, так що оцей момент я вирішив, треба усилити. Зараз тут Вадик тонку настройку виставляє всі ці діла. І. А що ми будемо поперечки ліпити, да? Зараз ми сюди ще придумали пластини десятки варити воську. Ну, короче, тут буде хімія.
В общем, Вадос трогає, чи той робить, його трогать нельзя. Сейчас їдемо з вами, вернее, я їду, ви дивитесь на Анголенко базар тут. Проволока кончилась внезапно, типа ніхто не знав, і от вона кончилась. Проволоку і борта погнули. По-моєму, 2100 гривень сказали. Це щось небагато, я думав, дороже буде. Ну, там я кусків час привіз, порізав Вадос, короче, нормально, без гільйотини пойдет. І це як тому, що себестоимость прицепа, я оці поїздки, время своє, я взагалі це все не влажую, то есть там болтики, ще якісь там мелочі некоторі, вообще в стоимость не всчитуються. Плюс параллельно ко всему круги отрізні. Наприклад, зачисний 180 круг я беру за 30 гривень. В магазині він, наверное, 70 стоїть, да? З отрізними така сама історія, з щотками, ну з усім, з отетим, з розходниками. У мене вони получаються, метали беру дешевле, ніж у вас на металобазі гораздо. І то вже, я кажу, ось ціна до 90 доходить. Я це записую все. Ну, щось типа дорого виходить. Дуже дорого. Неоправдано дорого. Вот так от. Я сьогодні не можу от Вадика уїхати, вернее, уїжджаю, приїжджаю, дивлюсь. Ми з ним розчоти далі делаем. Отаке щось виходить, а тут знизу буде петля приварена. Конкретно на цьому, що не крутиться. Я думав, ту, що крутиться, токар, короче, точе, ще нема, в общем. А Вадик сказав, що його це не інтересує, да?
Да.
Кузов буде по. Отут ще метр 10 чи метр скільки там остається, короче. І назад же, соответственно, він ще сантиметрів на 15 буде виходить. 15 за раму, Вадик сказав. Ну, з виду мені дуже нравиться. А по ціні не нравиться. Що? А що хіхі? Ось ще позвонив, тільки що заказав стаканчик, яблучко, це скільки там гривень 600. 8 завісів по 250, ще двушка на борта. А я вже не знаю, я вже писати перестав, бо этот. <clears throat> Ой-ой-ой. Ну, проволоку то я не считаю. Бухта 1150, там ти її піде гривень на 400, ну. Там менше, тим більше каже. <clears throat> Ще, короче, оську проточили, тепер кришка сюди не сідає. Тут <laughs> міліметрів 7 зазор ще. А ти сміється, йому все смішно.
Ну, а що?
Я понял. Сам такий, да? Вот. Нейлон. Бортів нагнули, значить, 40 сантиметрів з одною волною великою. Мені так захотілося, то я на образець возив.
Значить, буде два борта по 8, 80 см обща висота. Так же ж? У всіх одноосних 40 ми знайшли в інтернеті.
Ну да. У нас було 80.
У нас сразу, сразу задорого.
І на центр менше.
Так, може, вже трохи темно. Приїхав я забрати Вадіка, відвезти додому. Не спрашуйте чого. Значить, це ж тут ще стакани будуть. Якраз ми висчитали, що воно підніметься вище колеса. Це же Вадік на кузов нарізав. Отак буде кузов. І ззаді, соответственно, ще плюс 6 см чи скільки. Щось він тут прицілювався. Я думаю, має бути дуже кріпко. Ага, раму що він позварював. Тут отакі пластини спереді, ззаді і з середини теж він поварював. Так що має бути ветер. Ветер перемен. Чуєш? А скажи, їдь срочно купляй проволоку, бо мені надо піздець.
А мікс?
Що мікс?
Де мікс?
А де ти був з утра? Таракан ти, сука, усатий.
Чого хватить? Так а що завтра тут знімати?
Викинь ті штани, сука, з битовки, мухи повилітали всі, як зайшов.
Похуй, блядь.
Я поняв.
Чуєш, повилітали, блядь.
<laughs> Що?
Ебать, доларів. А що труби так мало купив?
Якої труби?
Ти казав 46 метрів на 36.
Якої труби?
40 на 40.
Так я брав 6.
6 пару.
Я 6 взяв?
36 метрів.
А я 6 взяв, да? От дебіл.
На, посчитать, може менше.
А може, низ домаже чимось. Короче, розберемося.
Та які, бля, а перемичка?
Так це тоді ще дороже буде.
Ще дорожче буде.
Та йоп його мать.
Він на лестницю не взяв.
Бадік, блядь, я ще завіси купив там. Короче, в мене сили нема, там ще завіси в Теслі, всяка біда лежить на кучу грошей. Де капелюга? Що? Та не буде доща.
Ну що, це бокові поставили.
Ну.
На задній нижній немає і на перемички на всі.
А де мій чекман? В Теслі ще глянем. Що? Це біда. Тут нормально буде?
М?
Буде норм.
Да.
Ну це ти, типа, якби знав розміри, ми не виставляли, і я не привозив щось, що ти ждав.
Вже кузов готовий.
Вже б кузов був готовий, да, за день?
Завтра красимо.
Що?
Завтра покрасимо.
Короче, Вадик каже, що він би його за 2 дня влупив, якби у нас були хоч примірно якісь розміри.
Вже є.
І поняття того, що ми робимо.
Вже є.
Ще ж циліндр треба максимально високо підняти від землі. Ну, типа,
Вот тут так тут буде.
низ де буде на уровні чого?
Ну, десь отак.
Та ні, там багато. Та там циліндр 40 сантиметрів.
Ай. Ну, отсюда 40 сантиметрів откинь, 20 сантиметрів ще вниз.
Так підожди, ти ще ж на кузов піднімеш на вухах.
Так, а як я тебе ще підніму? Ніяк.
Надо щось буде ізобрести.
Побуде жований крот.
Не буде.
Не буде?
Нічого по посадкам їздити.
Так вони люблять оці всі теми дров украсти там.
А ну, присидиться, будеш читати.
Так, у нас. Віктор, а що ти робиш? Проводку на одноосний одриваєш.
Да.
Мародьориш? Ти знаєш, що за таке роблять?
Мародеры. Ага.
Хорошо, значить, утро. 1000 гривень мікс. І труби ми щось считали, считали з цим дитям індіго, я купив не так, як треба. Все, я зараз їду на війну, а Вадик заїжджає і починає працювати. Ну що, приїхав я до цього. Ти мідбол чи хто ти? Отак щось починає воно бути похожим на прицеп. А ти не сильно ж труби всередину здвинув?
Не.
В прямому.
Нормально.
Нормально?
Третя часть.
Третя часть, я понял. Кузов тоже буде труба 100 на 50. Це 60 на 80, тройка вперед-зад. Короче, делаем цей мощный, а там як не розвалиться, будем делать. Ріж. Будем делать з тоншого металла. Чуєш, я думаю, що я тебе снимать начал, я і подгон привіз.
Що?
Пепсикола не допита мною.
Ой, бля.
<laughs> А там пловчик новий.
Пиздец. А.
Так піди похавай.
Так я. Надо.
<laughs> Красавець, це дав, да?
Красава. Це пиздец.
Ну а що, попробуй, після мене вона слаще.
Ти ворота, наверное.
В рот не знаю, що надо.
Ну, конечно.
А зачем? Скажи, після мене слаще.
Пиздец.
Присмак моїх губ на твоїх губах. <laughs> Чи це зараз під тему розкачають. <laughs> Страшний, фу, каже. Визвав мене Вадос, розказуй.
Що розказувати? Кузов скільки піднімати?
Народ, скільки кузов піднімати?
Можна 4,5 или 8.
8.
Да, так.
А 4,5 скільки до колеса остається?
Та вон вже вище колесо. Ну як вище?
Щас ви уже вище.
Сейчас уже вище.
І ще плюс 4.
Ну сейчас. Не, или 4,5, или 8.
Підожди. Оце як зараз є, воно вже колесо не достає, так?
Не достає.
То 4,5 хватить, якщо зараз не достає. Ти представляєш 5 сантиметрів навоза? І ти ж плюс перемички.
Так як ресори просядуть.
Ресори просядуть? <laughs> Це курва. І це ж ти перемички з боку колес поробиш, то есть.
Ну, сбоку, конечно.
А ну давай.
Ёбаный
Це ж хорошо, що ти этот.
Ще 4,5 піде.
І ще 4.
Или 8.
А яка разниця?
Ну, вище буде.
4 сантиметра, це скільки? 3 пальці.
Спичний коробок.
Давай, наверное, на 8.
Лучше на 8, да?
Це і на 8, а следующим будемо думати.
Ну, напишуть потім.
Напишуть, да.
Проєбана.
Ти.
А я пишу.
А я ж тільки побалакать. А ти вже ці приварив? Вадос, короче, пластини поварював з товстого металу, а під пластини чи ті.
Гаряче.
Ага, ти що наробив? Так, у нас день другий. Опять же, сьогодні Вадик тут півдня грався з оцими виставляв. Значить, вопрос до знатоків. І так, труба 100 на 50, тройка, по-моєму. Ця 60 на 80, тройка. Стойка 60 на 60, тройка. К чему вопрос? Наверное, ми переборщили трохи з металом, чи ні? Ну напишіть. Хто там делає прицепи, бо це швелер сотий. Під вуха ось отак Вадос поварив. Не знаю, видно, ні, на камеру варив він нормально чи ні. Та вроді нормально, да? Типа тут він пластинки повирізав, щоб трубу не продавило. Отак це все виглядить. Не дасть Вадос відео снять. Короче, висчитав я тут 6 перемичок, получається, там 6 перемичок. І ще тут буде посередині ще швелер варений під переворот. Це вже потім. З понеділка, мабуть. Займемося цим вопросом. Вот така історія. Отак воно все поки виглядить. Сонце світить, блистить. Короче, зазор есть. Опять же, зазор, наверное, можна було і менший робити, да? Можна було менший зазор робити. Ну, получается, там на уровні матні в тебе, да? Оце тут буде кузов. Це ж він ще...
На тебе.
Ні, це ж він ще на дисках сантиметрів на 5 піднятий вгору.
Ну, він ще опуститься нижче, там 5 сантиметрів воздух.
Короче, якраз по пояс Вадосу. Середньостатистичному чуваку він по пояс буде. Типа, грузить удобно.
Поміститься в кузов.
Каже, що можна пивом напитися і в кузов насять. Ну, <laughs> мислі ви поняли Вадосові. Потім вже він все пообварює, вроді варе нормально, не знаю. Дать йому по шиї чи ні. І хоч до рани прикладай, зараз його этот, з роботи не вигониш, поки грошей нема.